Російська армія обстріляла лікарню на Херсонщині, атакувала Харківщину та Київщину дронами. Частина Донеччини без опалення, а Миколаївщина знеструмлена. Тим часом у Запоріжжі зросла кількість жертв через терор напередодні. Головне з того, що відомо про нові воєнні злочини армії країни-агресорки, тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Україна знову стала мішенню для ворожих дронів. У ніч на 6 листопада ворог запустив свої шахеди, зокрема й по столиці. Терор почався під покровом темряви. На Київщині близько 4-ї години було зафіксовано рух БПЛА. Моніторингові канали та влада попереджали, що у регіоні працюють сили ППО. Всього тривога оголошувалася тричі за ніч. Є збиті ворожі цілі, але, на щастя, без постраждалих. Хіба що займання є: на околицях Києва через падіння уламків загорілася лісова підстилка. Тим часом на Харківщині за минулу добу є загиблі та поранені. Окупанти відібрали життя 48-річних чоловіка та жінки у селі Глушківка. Вони загинули унаслідок обстрілу із РСЗВ по території тракторної бригади. 5 листопада близько 16:45 російські військові атакували і сам Харків. Це була дронова атака. У Шевченківському районі зафіксовано влучання безпілотника у дорогу. Пошкоджено два легкових автомобілі, скління вікон в житлових висотках, автомагазину, магазину меблів та закладу освіти. Постраждали дві жінки 56 та 72 років. На Донеччину летіли російські бомби. Три ФАБ-250 з модулем УМПК скинули вороги на Костянтинівку. Є ураження об'єкта інфраструктури, господарської споруди, потрощені 5 цивільних авто та електромережа. Громада залишилася без опалення. За добу росіяни загалом 7 разів обстріляли населені пункти області. Зокрема, у Покровському районі пошкоджені будинки у Кураховому, Ганнівці, Мар'їнській і Гродівській громадах. У Краматорському районі постраждав будинок у Торському, а у Бахмутському пошкоджено будівлі у населеному пункті Сіверськ і Часовоярській громаді. Інформація про постраждалих не надходила. Семеро людей загинули, 25 отримали поранення внаслідок ракетної атаки РФ по Запоріжжю напередодні 5 числа. Про таке заявив керманич області Іван Федоров. Протягом доби окупанти завдали 301 удару по 13 населених пунктах, здійснили 8 авіаударів, 154 атаки дронами, 4 обстріли із РСЗВ і 134 артилерійські удари. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру.
За даними глави ОВА Дніпропетровщини Сергія Лисака, уночі з вівторка на середу російська армія обстріляла Нікопольщину. Агресор вдарив із РСЗВ «Град» по Марганецькій громаді, випустив 10 снарядів. Ну а це вже наслідки терору на Херсонщині. У Білозерці війська Путіна вдарили по лікарні. В одному з корпусів та технічному приміщенні вибило шибки. Пошкоджені кухня та кабінети. Про таке повідомили у обладміністрації. Всього у регіоні за 24 попередні години п'ятеро осіб дістали поранення. Загарбники поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, банківську установу. У житлових кварталах населених пунктів області пошкодили багатоповерхівку та 26 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, сільськогосподарську техніку і приватні автівки. На сусідній Миколаївщині після ворожої атаки на енергетичну інфраструктуру є знеструмлення абонентів. Енергетики вже заживили значну частину споживачів і відновлювальні роботи досі тривають. А постраждалих при цьому, дякувати Богу, немає. Північ також під ударом. Сьогодні вночі та зранку армія Федерації атакувала Глухівську громаду на Сумщині. Є пошкодження приватних будинків, люди не поранені, пробито 3 нежитлових приміщення, уточнюють місцеві. І ще 6 сіл на Чернігівщині кошмарили бойовики FPV-дронами, били з артилерії та мінометів. За результатами роботи систем ППО по всій країні підтверджено збиття 38 ворожих БПЛА із 63. Два десятки безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах, а ще два – у повітряному просторі. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся в курсі найважливіших подій разом із каналом «Сейчас». Бережіть себе і своїх близьких. Київ знову у небезпеці. Вночі та зранку ППО відбила чергові атаки дронів. У Харкові вибухи пошкодили будинки, а на Запоріжжі чергова трагедія. Які наслідки воєнних злочинів агресора? Розповім про головне далі у випуску на каналі «Сейчас». Отже, підпишіться, і ми починаємо. Знову у Києві працювала ППО через дронову атаку. Ще з вечора 4 листопада мер Віталій Кличко повідомив про вибухи у Голосіївському районі столиці. За даними КМДА, ворожі дрони прямували повз Бориспіль курсом на Київ. Однак згодом пролунав відбій, і повторно сирени завили близько 6 ранку 5 листопада. За півгодини оборонці неба вдало спрацювали на Оболоні, про наслідки не повідомляється. Своєю чергою на Київщині тривога тривала майже 10 годин. Так само усі цілі знищені, постраждалих серед населення немає. Втім, відомо, що в одному з районів уламки збитих БПЛА пошкодили вікна приватного будинку.
Крім столичного регіону, протиповітряна оборона була залучена у Одеській, Сумській, Полтавській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Хмельницькій областях. Атланти ЗСУ збили 48 ударних дронів із 79. Вночі та зранку російська армія 10 разів обстрілювала Сумщину. Там зафіксовано 21 вибух. В області цієї ночі збили 14 шахедів. А начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець зазначив, що засобами ППО було знищено ще 6 дронів над його територіями. Звернень до екстрених служб чи потерпілих немає. Крім того, станом на 8:30 підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69. Їх знищили над Одещиною. Разом з тим агресор тероризував наші землі кабами. У Харкові російські бомби влучили у землю у двох районах – Шевченківському та Київському. Про це повідомляє міський голова Ігор Терехов. У першому районі снаряд влучив у лісосмугу. У трьох сусідніх багатоповерхівках вибиті вікна, в одній пошкоджено фасад. Постраждали дві жінки 39 та 40 років. Вони отримали порізи від скла і пережили сильний стрес. У другому районі удар прийшовся на відкриту територію. Там пошкоджено приватний житловий будинок, але поранених немає. Мер додав, що обстеження місць прильотів наразі триває і інформація може оновлюватись. Села Уди та Одноробівка Золочівської громади противник теж накрив кабами. Влучення є по відкритій території. Про це додає влада області. Чергова трагедія спіткала Запоріжжя. 6 загиблих та 20 поранених після удару росіян по обласному центру. Окупанти поцілили по об'єкту інфраструктури. На місці влучання сталася пожежа. Масштаби руйнувань встановлюються, додає керманич області Іван Федоров. Попередньо на місто була скерована балістика. Всього ж нарахували 144 удари по території 11 міст та сіл Запорізької області упродовж доби. Зокрема, 87 разів із артилерії обстріляла Російська Федерація територію Лобкового, Малих Щербаків, Гуляйполя, Щербаків, Малої Токмачки, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Білогір'я та Ольгівського. Армія РФ минулої доби обстріляла ще й 6 населених пунктів Херсонщини. Поцілила у газогін, 4 приватні будинки, господарчу споруду та гараж. Поранена людина, повідомив керівник ОВА Прокудін. На цьому дякую, що були з нами. Слідкуйте за оновленнями на каналі Сейчас, аби завжди бути в курсі головних подій. Бережіть себе.